Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні, пам'ять загиблих під час Єврореволюції, Революції Гідності, як її називають в народі. Кривава зима дві тисячі чотирнадцятого року. Як по-іншому зазвучали гасла «Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Душу і тіло ми положим за нашу свободу!» А що Майдан Незалежності, то це справді неймовірне місце, це свобода, це та потужна точка енергії українців, де її герої встигли відчути все: і радість, і безвихідь, і горе, і біль, і гордість, і повагу, і гідність, і смерть. Мітинг реквієм, присвячений Дню Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний цивілізований час двадцять першого століття. Героям Майдану, павшим мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Запрошуємо вас покласти квіти.
Коли припиняться бої, останній постріл пролунає, вже мати сина виглядає, коли припиняться бої, ні повідомлень, ні дзвінки, мовчить старенький стільниковий, в якому є один лиш номер, ні повідомлень, ні дзвінки.
Коли малого сина колихала, завітну мрію у душі плекала, хороше тільки щоб йому збулося, і краще сину, ніж батькам жилося. А зараз що зробити може мати? Молити Бога і ночей не спати, з лиця спадати, виплакати очі і вірити, він вернеться в дім очі.
Герої Небесної Сотні віддали своє життя за кожного з нас. І ми будемо всі про це пам'ятати. Мітинг-реквієм, присвячений Дню Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!